Ось така смакота у нас вийшла, і зараз побачимо. Хрумтить. Ням-ням-ням. Що у нас вийшло всередині? Ну, шаурма. Смакотень. Купила сьогодні лаваш зі шпінатом. Там два листки, я кожен поділила пополам. Тобто в мене вийшло 4 листочки. Що нам сюди треба? Соус гострий руна, можна не гострий, хто який любить, можна кетчупом, майонез. Накришила помідорчики, зелень, натерла на тертушку, у мене ковбаска салямі була, можна любу, варенку, суху, ну, хто яку любить. І натерла сиру твердого на тертушку. І зараз будемо собирати наш лаваш. Намазала лаваш соусом і майонезом. Тепер додаємо ковбаску, сирок, помідорчик і зелень. І закручуємо його ось таким конвертиком. І так всі 4 штучки робимо. І тепер наші лаваші у яйце і на сковорідку. І зараз будемо перевертати. Не хочу по лопатку йти в хату. <laughs> Знайшла тут ложку силіконову. Так, смакотень. Оп. Під кришечкою, щоб сирок розстав. Тоді поставити так на один бочок, як піджариться, перевернемо на другий бочок і готово. Я їх ще й поставила, тому що літо, яйця лучше піджарить з усіх сторін і себе обезопасить. А, які красиві стоять. Я думаю, що ще й добрі будуть.